Всім шалом! Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки. І зараз розкажу, як ми поставили вчора капельний полив під мою лохину. Там у нас стоїть кубовка, зараз я вам покажу, як ми її там закріпили, що ми з нею маємо. Дивіться. Кубовку так ми закріпили. Брав кубовку без кришки. Бо з кришкою дорого і там їй воно не треба було. Купив я переходника, який коштує 200 гривень на 32 трубу. З Єврокуба переходник на 32 трубу. Таку маємо кубовку файну. Не з-під гівна. Файну кубовку маємо. Зараз я вам покажу далі. Купив я капельну трубку, а не ленту. Вона вийшла чуть-чуть дорожче на. Я її взяв по 2,90 чи по 3,90, не пам'ятаю вже. Причому я брав капельну трубку, бо думаю, що вона чуть довше прослужить, ніж капельна лента. Бо капельна лента розрахована на один сезон взагалі по гарантії. І я, типу, не хотів її брати, то думаю, хоча б ця трубка мені послужить роки 3. Також я взяв собі датчика. Ось такого, якогось китайського датчика, коштує 800 гривень. Така штука. Я думав спочатку, що то давлення, що стоїть моя кубовка, не хватить для того, щоб вона могла 50 метрів проливати мені лохину. Але все-таки хватило кубовки, ну, висоти мені поставленої кубовки на, ну, хватило тиску мені. І я ще просто не розібрався з цим поливом. Но я зараз його виселяти не буду, бо дуже я його підлив вчора і вчора підлив два рази, лохину підливав, то їй зараз влагу не треба і просто ще холодно зараз. Передають цілий тиждень якось так поганої погоди, пасмурно, а потім через тиждень передають дощі. То я думаю, краще не буду ставити його, потім вже приїду більш надовше в, ну, приїду більш надовше в село, сам вже розберуся на дачі, як воно що, то це поставив такого от переходника сюди на 32 труби і пускаю капельну ленту. Також купив я форсунки на 3,5 літра в годину. Форсунки теж мені обійшлися 3,20 кожна. Так виглядає зараз однорічка моя. Ці я кусти пересаджував її вже багато років, років 5, вже може більше, но це не я її садив, і вона, що ви розуміли, просто садилася в звичайну землю, глинисту землю. То ми маємо такий от кущик великий, але толку зараз з нього немає. Ягід в нього немає, бо неправильний був торф.
І неправильна була посадка. На двохрічки зараз ми бачимо, що починаються зав'язуватися вже от, ягодки. Двохрічки вже буде ягоди в цьому році. Ось, ось. Фокусуйся. Ну от. Будуть двохрічки, вже будуть ягоди. Це мене також дивувало, що будуть ягодки. От тут будуть ягодки. Таку ми маємо картинку, дивіться. Двохрічки мої, однорічки. Зараз я вам покажу однорічки, які я висаджував буквально вчора. Які мені не хватило торфу, щоб висадити той партію, то вони, то я покажу, які вони гарні. Ось такі вони гарні, були в горщику у мене. Ось така однорічка була, досаджував. Во. Дивіться, однорічка. Ось і ось висаджував. Також пересадив під свою плантацію ще такі кусти. Їм вже по 3 роки. Ось такі кусти. Також вони неправильні були землі росли, не розвивалися. Ягідок тут може одна, бачите. Більше я не бачу. Ще фокусуйся. Ну, факт тому, що, бачите, як дуже принципово лохині правильну землю, щоб вона могла рости та плодоносити. Оце я ще пересадив таких. Отакі зараз справи. Думаю, вже потім приїду і хто знає, яку треба ставити полив для лохини, скільки їх треба поливати в день, там, зранку, ввечері. Хто це знає, хто цим лохиною займається, напишіть, будь ласка, в коментарях, порадьте, як його правильно поливати, скільки треба поливати літрів на день лохини і як там взагалі програма йде поливу цієї лохини. Бо нема знайомих, хто займається лохиною, так що полив поставив, то сьо. І хто цим реально займається, хто це знає, напишіть в коментарях, будь ласка, як з нею правильно поводиться з водою, якщо її скільки треба її поливати раз на день, чи через день поливати. Чекаю ваші коментарі. Отакі от справи. До того мене зараз на плантації, якщо 66 кущиків, подивимося, що буде в кінці сезону з ними. Я буду показувати вам, о, через місяць покажу, яка обстановка, які вже, як вони підросли, які вони вже пагони попускали. Буду вам це все показувати. Кому цікаво, пишіть коментарі. Чекаю від вас лайки та підписку на канал.
Зараз погода не дуже радує, холодно, сьогодні передають плюс 10 максимальне градусів, холодно, сонця немає. По поводу ріпаку, по поводу бджіл. У нас холодно, ріпак в Житомирській області ще не зацвів, ну, на моєму полі, бо пізно його посадили. І він пізно зійшов. Десь буде, якщо буде погода тепла, хоча б плюс 17, то може через днів 5 він зацвіте. Все тоді, будьте крепкі, ставте лайки, всім пока.